Сьогодні в нас на огляді дуже особливий продукт, я б навіть сказав, механічно довершений та цікавий. Ducky One 3 SF – ультракомпактна механічна клавіатура для справжніх ентузіастів та цінителів. Ну а якщо ви цінителі сучасної техніки, тоді можете з усієї сили підписатися на технарню та відстежувати вихід нових відео. Вам не складно, а мені приємно. Ще на етапі розпаковки розумієш, що тебе чекає щось непересічне. Бренд Ducky напряму пов'язаний з каченятами. І не смійте казати мені, що не любите каченят. Це милі та прекрасні створіння, як і герой сьогоднішнього огляду. Формат 65% клавіатури не просто видається дуже компактним, він таким і є. Забудьте про намблок чи навіть рядок з F-клавішами. Все зайве просто викинуте для мінімалістичних сетапів та вашого спокою. 67 клавіш вистачить всім, нумо розбиратися, але спершу про сам девайс. 700 грамів ваги при таких габаритах відчуваються солідно і впевнено. Зауважень до збірки немає абсолютно, жодних скрипів чи люфтів. Знизу розмістилися двопозиційні ніжки для регулювання нахилу для більшого комфорту. На столі все це чудо виглядає дуже ефектно та стильно. Якщо я забув відразу згадати, то вибачайте, але підключення виключно дротове. Це цілком справедливе рішення, зважаючи на формат та позиціонування. В комплекті отримуємо кабель для підключення довжиною 1,8 метра в якісному тканинному оплетенні, який вміє обмінюватися інформацією з комп'ютером з частотою 1000 Гц. Підтримка технології No Key Rollover забезпечує точне і безпомилкове натискання кожної клавіші, навіть якщо ви натискаєте кілька одночасно. Легко кажучи, це супер необхідна річ для затятих геймерів. І так, я не можу сказати, що в мене неймовірно великий досвід тестування клавіатур, але саме Ducky One 3 SF наразі є найтихішою з усіх. Відсутність шуму – це зазвичай явно не про механіку, але тут я застав приємне поєднання тиші з приємними звуками натискання. І все це зважаючи на червоні свічі, які за своєю природою мали бути значно гучнішими. Однак в будь-якому випадку клавіатура підтримує Hot Swap. Завдяки роз'ємам Yellow Sockets від Kailh, обраними за їх вражаючу надійність, користувач з легкістю може змінювати перемикачі без будь-яких зайвих зусиль. В комплекті на такий випадок, звичайно ж, передбачили окремий пулер для кейкапів, а окремий для перемикачів. Гаразд, докопаємося до суті такої приємної акустичної поведінки.
По-перше, змащені стабілізатори V2 забезпечують плавний і тихий хід клавіш. Багатошарова конструкція клавіатури включає вібропоглинальний силіконовий гель Q-Bones і шумопоглинальну піну EVA, що робить звук від натискань приємно приглушеним і глибоким. Ці матеріали ефективно поглинають небажані шуми, створюючи тихий та комфортний досвід друку. Що твориш? Не можна.
Боже, як приємно. О.
Таня. Кейкапи теж не такі прості, як здаються на перший погляд, виготовлені з міцного PBT пластику з лазерним гравіюванням українських літер, що гарантує довговічність і стійкість до стирання. До речі, так, на клавіатурі присутні лише українські літери та латиниця, тому це цілковита база. В комплекті також присутні змінні блідо-помаранчеві акцентні клавіші, які нададуть свіжості зовнішньому вигляду клавіатури. Звичайно, не обійшлося і без RGB підсвічування. Воно тут виконане на високому рівні та має безліч режимів. Світлодіодів достатня кількість, щоб не було прогалин чи нерівномірності, і це дуже радує. Втім, українське гравіювання не підсвічується, в цьому можна розгледіти невеликий естетичний недолік. Щоправда, навіть без підсвічування гравіювання достатньо контрастне, тому проблем із видимістю в мене не було жодних. Маніпуляції з підсвіткою здійснюються комбінаціями клавіш, з якими можна ознайомитися в інструкції або ж на офіційному сайті виробника. Однак тут приховані також і набагато ширші можливості для глибшої персоналізації. Для початку варто згадати, які функції активуються при натисненні клавіші FN. Тут ми отримуємо доступ до мультимедійного та F-блоку. Якщо ж затиснути FN разом з правим альтом, можна навіть імітувати поведінку та скрол миші разом з перемиканням та редагуванням профілів. А профілі стають в пригоді, якщо ви хочете призначити різноманітні макроси для спрощення своєї роботи. Макроси налаштовуються суто хардверно та запам'ятовуються і при вимкненні чи передпідключенні клавіатури, в разі чого завжди можна скинути налаштування до заводських за допомогою однієї нехитрої комбінації. На офіційному сайті виробника можна завантажити актуальну прошивку для клавіатури, а також інструкцію. Після певного часу використання Ducky One 3 SF мені хочеться поділитися враженнями саме про такий компактний формат клавіатур. Раніше я переважно користувався повнорозмірними варіантами з нам-блоком та окремим F-рядком. І це відверто сильно розслабляє і розніжує. У випадку з качиною клавіатурою потрібно вбити в пам'ять комбінації для користування клавіатурою як повноцінною. Це абсолютно не є важким завданням, особливо якщо у вас обмежений робочий Простір, або ж ви просто не хочете захаращувати його величезними клавами. Чудова якість збірки, продуманість в усіх аспектах неабияк приваблюють у цій моделі, але fatality настає, коли ви починаєте нею користуватися та набирати текст, або ж грати ігри. Шикарна шумоізоляція, особливий характер взаємодії та надзвичайний тактильний experience вартує того, щоб звернути свою увагу на Ducky One 3 SF. Звичайно, ціна, яка цілком відповідає преміум девайсу, з одного боку може здатися високуватою, втім, з іншого боку, ви отримуєте готову чарівну клавіатуру, яку не потрібно додатково колхозити, шумоізолювати та змащувати. Ознайомитися з цінами можна за посиланням в описі під цим відео. Як і варто ознайомитися з дзвоником під цим відео, активація якого не дасть вам пропустити нові відео на каналі про різноманітні цікавинки техніки. Поради від Тані.
Поради щодо вибору мандаринок. Мандаринки мають бути рівномірного яскраво помаранчевого або жовто-помаранчевого кольору. Вибирайте мандаринки правильної форми. Важкі мандаринки солодші. Шкірка має бути гладкою або трохи пористою. Занадто блискуча шкірка може свідчити про обробку воском. Свіжі мандаринки мають приємний насичений цитрусовий аромат, а не свіжі смердять. Найсмачніші мандаринки з'являються у продажу з кінця осені до середини зими. Це їхній сезон. Смачних мандаринок вам!
Все, що я запам'ятав, це що мандаринки, якщо смердять, то їх не варто, напевно, їсти, так, Таня?
Так.
Ой, та ти що, боже, яка розумна порада.